У школі Людмили Гуцуляк навчання проходять у формі гри.
Мені подобається англійська.
А чим вона тобі подобається?
Ну, просто я люблю вчити всякі слова.
Ми там вчимо, навіть якщо вони ховають, вчителька ховає карточку, то ми маємо її знайти. Або якщо вона ховає за спину, то ми маємо угадати, яка та.
Першу школу з вивчення іноземних мов пані Людмила відкрила 18 років тому. Це була її мрія ще зі студентських років.
Мені захотілося створити якісь свої методи викладання, щоб це було відрізнялося від всіх інших і щоб не було обмежень. Тому я не хотіла йти в загальноосвітню школу чи кудись у виш працювати. Я хотіла створити щось своє, щоб безпосередньо впливати на результати наших студентів.
Нині має філії шкіл у 6 містах Буковини. Тут малеча і дорослі опановують 8 мов. Заняття проводять в класі та онлайн.
У нас комунікативна методика викладання, і зараз ми залучаємо лексичний підхід також. І основною родзинкою є те, що в нас всі заняття виключно англійською мовою, тому нас багато також саме для цього навчаються, особливо дорослі, для того, щоб вдосконалити свої знання і потім мати перспективи в майбутньому на робочому місці. Здебільшого, звичайно, це подорожі, освіта, ну і зараз це одна з державних програм, так що навіть держслужбовці повинні знати англійську мову.
Ми працюємо за комунікативною методикою, тобто у нас немає нудних якихось завдань, тільки по підручнику. За підручником ми працюємо тільки в кінці заняття, а перед цим ми опрацьовуємо всі лексику, граматику на інтерактивній дошці.
Щоб розширити власну справу, підприємиця скористалася грантом від урядової програми «єРобота». Отримала 250 тисяч гривень і працевлаштувала двох людей.
Мрія вже була декілька років, саме інтерактивні дошки, щоб урізноманітнити наші методи викладання, тому що якщо онлайн ми можемо легко залучати інтерактиви і ресурси онлайн, то на заняттях офлайн це трішечки важко, коли просто один ноутбук і багато діток над ним сидять або стоять, так і це трішечки заважає і не така продуктивна робота, як хотілося би.
Українці від 18 до 65 років, які зареєстровані як фізичні особи-підприємці, можуть податися на грант або мікрогрант від урядової програми «єРобота». На відкриття або розширення власної справи можуть отримати від 50 до 250 тисяч гривень. Минулоріч на Буковині 283 підприємці отримали позитивні рішення на отримання грантів, ще 23 – це учасники бойових дій. А з січня 2025 року кількість грантерів зросла ще на 30 людей.
Результат – це обов'язково створені нові робочі місця, і їх за результатами 2024 року повинно створитися більше 600 нових робочих місць. Ми вже закрили третю хвилю в цьому році, і є позитивні результати, це 30 позитивних рішень у нас є, в тому числі це і молодіжні гранти, уже 5 цьогоріч отримали позитивних рішень, молодь у нас.
Це програма, яка стартувала минулої осені. Вона набирає обертів у нас на Буковині, тому що за результатами всеукраїнським наша область посіла третє місце саме гранті для молоді.
Подати заявку на отримання гранту від урядової програми «єРобота» можна через портал «Дія». Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.